Слава Господу, дорогі брати та сестри! Господь є наш батько. Я не знав свого земного батька. І за 3 роки до своєї смерті я почав про це думати. Я почав його шукати. Я ніколи не думав, що я мушу це зробити. Йому було вже 83 роки. І я все життя біг від цього. Я займався чим проповіддю. Я сказав, мені це не потрібно. Але я знайшов його. І я сказав: батько, я ніколи не знав тебе як батька. Але я тобі дякую. Він каже, за що? Бо якби не ти, я б ніколи не був на цьому світі. А все інше я сам знайшов. І за місяць він пішов до Господа. Таке буває. Я дякую за запрошення, яке я отримав. І декілька разів я хотів відмовитися, щоб не їхати до вас. Чому? Більше року я не проповідував взагалі. Ну, як написали там при прес-лісті, що я гость з Харкова і я з гарячої точки. Це дійсно так, бо я звідти повернувся. Мені кажуть, чого ти в такому вбранні? Я собі нагадую, що війна ще не закінчилася. Я не піарюсь. Це не потрібно сьогодні. Це не на часі. Кожних 4 чи 5 днів я під Торецьком там. Нью-Йорк, Торецьк, Сєвєрська, Константиновка. Я дивлюсь новини тільки про цей регіон, більше ні про що. І кожного разу дружина каже, може не поїдеш? Я кажу, останній раз, <laughs> останній раз. І так стається, що останнього разу не буває. Я не про героїзм зараз, брати і сестри. Коротке свідоцтво, і потім ми будемо молитися, і предмет молитви буде покаяння за Україну. Коли мені було 30 років, Бог мене покликав йти в тюрми проповідувати. І 27 років я це робив. І перед війною я думав, що все закінчилося, я займусь рибалкою. Просто рибу буду ловити. З внуками повернусь до сім'ї, і сталося те, що сталося. Да, дійсно, я був загартований в цій справі, щоб іти і нести Євангелія. Може, не таке, як церковний формат, а таке, більш таке, знаєте, таке, щоб або-або. І Господь дав мені дуже добрі стосунки з міністром внутрішніх справ, бо всі тюрми були під Міністерством внутрішніх справ. І місяць тому назад він пішов до Господа. І він написав дуже чудову книжку «Пандемія страху».
І в кінці цієї книжки він написав дуже цікаву річ. Я її зацитую, і потім ми до молитви повернемося. Да, одна теза, яку я мушу прочитати. Я мовою оригіналу, вибачте, ну російською. При разрешенных законом абортах с 1992 по 2007 было убито около 30 миллионов зародышей детей будущих граждан України. Це статистика. І там іде цілий перелік, що сталося. Наркоманів мільйон. Від серцевого нападу скільки то, скільки міністрів застрілилося, скільки дітей, скільки сиріт, скільки, скільки всього. І ще при житті Олексій Микитович сказав мені: Павло Васильович, він так звертався до мене, каже, я тобі дам декілька екземплярів цих книжки, роздавай їх не всім пастирям. Я говорю, для чого? Щоб вони знали, що диявол не віртуальний, він в цифрах. Він закінчив цю книжку «Пандемія страху» за 10 років до цих подій, які почали відбуватися. І він пише, цитую, «Да поможет нам Бог. В этом, тобто, щоб перемогти це. Господь сказав, и смирится народ мой, и взыщут лица моего, и обратятся от худых путей своих. Я услышу с неба, прощу грехи их и исцелю землю их. І від себе додає амінь. Пастирю Андрію Михайловичу, я вам подарую цю книжку. І з нею не потрібно проповідувати, але вона дуже важка. Я її 2 рази прочитав. Я поганий проповідник, але я буду вас мотивувати. Я мотиватор. Остання подія, яка мене заставила цінувати життя. <laughs> Нас було троє, і ми їхали в автомобілі, і ми попали під танковий перехресний вогонь. Відбувається все дуже-дуже швидко. Все життя. Що ти робив, що ти не встиг, і ти не думаєш навіть про дружину дітей. Якось так, знаєте, як в прострації. І так хочеться жити. І це одна молитва. Боже!
Потім ти приїжджаєш додому і 3 дні п'єш водичку, а по ночам оця подія. Я погоджуюсь з вами. Абсолютно. Ми, не ви, а ми втратили те, що вже було, а ще не кінець. Я іноді думаю, Боже, Боже, ми вже плакали, ми вже постилися, ми молилися і молимось. Боже, коли? Якби я вас спитав, а ви б хотіли, щоб все закінчилося? Ви б сказали, так, звичайно. Ця дівчинка, 5-річна, я бачу, вона грається так. Я підійшов, кажу, як тебе звати? Вона каже, Машенька. Кажу, що б ти хотіла? А вона каже, ролики, і щоб війна закінчилася. Я батько 4 дівчаток, вони вже дорослі. Одна моя донька, вона була в Києві. Сьогодні вона бореться між життям і смертю. Бо ці події, вони наклали на неї такий відпечаток. Вона була в групі прославлення, вона гарно грає. Я не питаю, за що, Боже. Я кажу, для чого? Скільки таких сімей, батьків, чоловіків, жінок. Якби війна сьогодні закінчилася, вони прийдуть без ніг, без рук, зломлені. І вони будуть шукати відповіді. Або тут, або ніде. Іноді навіть ми не знаємо, якими молитвами молитися. Ми вже перемолилися, вже як Даніїл, як всі, Боже. Вибачте, мені дійсно Потрібно відпочити. Я їду до матері. Я хочу відключити телефон. Побути в спокої. А потім знов повернутися. Я кажу: Боже, дай мені сили до останнього подиху, поки я хожу, я буду йти. Бо цей бронежилет, всі думають, що я ранений або я контужений, бо мені дуже важко встати. Ну, якщо я сів, то мені дуже важко встати. Якщо я вже встав, то ніхто не зрозуміє, що в мене все нормально. Тому я хожу. Вночі, звичайно, я ж не можу ходити, бо треба ж лягти. Дорогі мої братики, сестрички, молоді, люди, які прийшли перший раз, моліться, плачте перед Богом, поки не пізно. Я надихаю вас. Я вас прошу милосердям Божим, бо якщо не так, то може бути запізно. Я раніше так ніколи не проповідав, як зараз, спокійно, уравно, як то кажуть, знаєте, отак. Цей брат, він геть молодий, я запрошував цю спільноту з КБІ, щоб вони в тюрмах пробували себе. Вони просто приїжджали, десант, і вони там щось проповідували, там, каяли когось там. А я дивився, як вони такі, знаєте, молоденькі такі. Від того часу пройшло майже 25 років. Майже 25 років, мабуть, так. Я прочитаю Боже Слово. Я вірю, що ви мене почули.
Молитва. І звернув я обличчя своє до Господа Бога з молитвою та благаннями у пості, у вретищі та попелі. І молився я Господеві, Богу моєму, і сподівався, і говорив: молю тебе, Господи, Боже великий, дивний, що дотримуєш завіт і милість до тих, хто любить тебе, та для тих, хто виконує заповіді Твої. Згрішили ми, чинили беззаконно, діяли нечестиво, були непокірливими і відступили від заповідей Твоїх і від постанов Твоїх, і не слухали рабів Твоїх, пророків, які говорили ім'ям Твоїм, царям нашим і вельможам нашим, і батькам нашим, і до всього народу країни. У Тебе, Господи, праведність, а у нас сором на обличчях, як цей день у кожного іудея. Господи, у нас на обличчях сором, у царів наших, у правителів наших і батьків наших, тому що ми згрішили перед Тобою. Господи, почуй. Господи, прости. Господи, зваж і зроби. Не зволікай ради Тебе самого, Боже мій. Коли я бачу тих солдат, які ні одного дня не були в церкві, їх не вчили молитися. Їх не вчили молитися. Їх не вчили вірити. Їх не вчили. А хто їх навчає? Коли між життям і смертю. Між або сьогодні, або ніколи. І там є те, що ми втратили, брати і сестри. Ми десь втратили. Я задаю питання. А ви пам'ятаєте ті часи, коли наші зібрання, вони починалися, вони не закінчилися. Коли пророцтва, молитви, зцілення, нечисті духи виходили. Це ж було. Ну це ж було, брати. Це було. Якщо воно не повернеться, то тоді залишається тільки форма. І коли ми сьогодні кажемо, Боже, ми маємо духовне право перед Богом каятися за всю Україну, за аборти, за вбивства, За перелюб, за колдовство, волшебство, спіритизм, все, що ми знаємо. Ми можемо стати перед Богом. Сказати: Боже, ми каємося, у нас на обличчях позор. І ми за них стоїмо. Чому пророк каже, я шукав у них людину. Я шукав людину, яка б стала переді мною і поставила що? Стіну. Щоб я що? Щоб я не знищив. Це Бог каже. Це не проповідники кажуть. Ось чому. Ми не просто багато говоримо, бо треба щось говорити. А ми стоїмо і кажемо: Боже, наша присутність отут, сьогодні, в цей вечір, вона впливає на духовний світ, на все те, що відбувається. Те, що вже було, коли тікали, як з Києва, так і з Харкова. За неділю. І віруючі, вони стали на колінах, на площі і стояли по черзі. Нам потрібна віра і сміливість, і наполегливість. І наша молитва: Боже, прости нас, прости нас, прости нас і помилуй нас сьогодні. І коли одного дня ми прокинемося, і ми почуємо таку звістку, від якої ми заплачемо від радості, ми скажемо: Боже, ми дочекалися. Моя молитва: Боже, нехай жіночки повернуться до чоловіків, які отам на фронті, але деякі не повернуться. І сім'ї зруйнуються. На превеликий жаль. Це наслідки війни. Я благаю вас, дорогі брати та сестри, молімося. Він милосердний, Він добрий, Він нам співчуває. У нього є милосердя, воно більше за суд. Ми це знаємо. І може статися в одну ніч або в один день.
Так як було, вже ніколи не буде. Бо ми заплатили вже ціну. Кожного разу, коли я їду мимо цвинтара, і коли я бачу, скільки там майорить, я не знаю, як ви, мене болить. Я кажу: Боже, змилуйся над нами, помилуй нашу Україну, то голодомор, то війна, то ще щось. Я закликаю вас прямо зараз. Станемо перед Господом, чи на коліна, чи сидя, чи стоя. Боже наш, ми схиляємось перед Тобою. Ми шукаємо Тебе і вранці, і ввечері. Пробач нас, прости, помилуй, покрий Твоєю любов'ю і милосердям. Ми каємось перед лицем Твоїм. Ми каємось. В Тебе милосердя, пробач наш нарід, наших жінок, чоловіків, молодь, за всякий гріх, за всяке колдовство, за наркоманію, за перелюб, за воровство, пробач нас, за корупцію пробач нас, за розбрат пробач нас. Ми просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа, Батько наш Небесний. О, Рамашеля Карамая Бреш. Ми закликаємо Твою святу кров, пролиту на Голгофському хресті. Омий, освяти, очисти кожного українця, кожну українку. Ми благаємо Тебе за керівництво нашої держави. Пробач їх, помилуй їх, відкрийся їм. Нехай милосердя прийде, нехай духовне прозріння прийде, нехай покаяння прийде зверху донизу в ім'я Ісуса Христа.